Так, вітаю всіх. Про що сьогоднішнє відео? Хочу вам показати свій варіант вирішення питання по щілинних дифузорах та пленум-боксах для них, тоді, коли потрібно під'єднати їх одночасно до декількох систем. Тобто, наприклад, приточний щілинний дифузор потрібно вам під'єднати до приточної системи вентиляції, щоб подавати через нього свіже повітря, та, наприклад, охолоджене та підігріте повітря від фанкойла або ві ар ві, ві ар еф системи. В чому проблема реалізації даної, даного питання в Revit? Ну, по-перше, я так і ні в кого не знайшов готового рішення. Можливо, хтось знає якісь готові рішення від виробників, або, можливо, хтось в проєктах якось це вирішував. Будь ласка, дайте знати, напишіть в коментарях, дайте посилання, будемо розглядати. Тобто була задача, наприклад, ну, розглянемо дане приміщення. Ну, ось невеличке приміщення, тобто це кімната для переговорів. В цю кімнату потрібно подавати свіже повітря, видаляти з цієї кімнати, ось, от витяжна система, видаляти умовно відпрацьоване повітря. Та також потрібно підтримувати температуру в цьому приміщенні блоком ві ар еф системи. Приміщення відносно маленьке, тобто три сімдесят п'ять на п'ять вісімдесят п'ять, умовно чотири на шість метрів. Як тут це питання вирішувалось? Тобто тут були встановлені два щілинних дифузора довжиною в чотири метри на чотири щілини. І робився пленум-бокс для цих дифузорів, в який робилося чотири врізки. Дві з цих врізок під'єднувалися. Давайте розглянемо на прикладі приточного пленум-бокса і приточного щілинного дифузора. В пленум-бокс робилось чотири врізки. Дві врізки діаметром сто п'ятдесят міліметрів і дві врізки діаметром двісті міліметрів. До двох врізок підключались повітроводи системи вентиляції, системи подачі свіжого повітря, а до двох врізок підключались повітроводи від внутрішнього блока ві ар еф системи, від якого подавалося вже охолоджене або підігріте повітря, ну, в залежності від пори року. І це все подається в один загальний пленум-бокс.
І роздається через щілинний дифузор. Аналогічно рішення із витяжним дифузором, тобто до його пленум-бокса або статичної камери, якщо, ну, кому як більше подобається, подається, підключається чотири повітровода, два повітровода до витяжної системи вентиляції і два повітровода до системи рециркуляції на внутрішній блок V R F-системи. Тобто частина повітря береться в цей повітровод, входить на, іде на приготування в блок V R F-системи і подається і роздається далі в приміщення. От. Ну, схема достатньо класична, я думаю, багато хто її реалізовував. Виглядає це в приміщенні всього-навсього два щілинних дифузора, які, ну, скажімо так, в приміщенні не потрібно натикувати дуже багато приточно-витяжних решіток. Наприклад, окремі решітки для системи вентиляції, окремі решітки для V R F-системи. Все це добре, все це класно, але в Revit виникає питання, як це промалювати. Промалювати так, щоб ще і збереглися витрати в системах, щоб системи залишалися системами окремими, тобто, ну, одна система не з'їдала другу систему, і для того, щоб зберігалися витрати повітря в повітроводах, для того, щоб можна було адекватно потім оцінювати, скільки повітря проходить через який повітровод далі по системі. Як я це реалізував? Був створений такий, створене нове сімейство. Відніс це сімейство до повітряних решіток Air Terminals. Ну, фактично, це і щілинний дифузор з своїм пленум-боксом. Я їх не ділив, поки що це одне ціле. Е, ну, тобто воно промальоване як одне ціле. Що в цьому сімействі цікавого? Е, як я його зробив? Фактично, я зробив е, в цьому сімействі, давайте ми його відкриємо. Так, так, так. Ого, а чому це у нас? Давайте, це півтораметровий, давайте ми чотирьохметровий відкриємо. Ми тоді, тоді буде зрозуміліше. Так, ось як воно виглядає.
Фактично, це пленум бокс. Умовно, ми собі розуміємо, що сюди, в цю нижню частину вставляється щілинний дифузор. Пленум бокс, в якого є десять патрубків. Давайте відкриємо сюди. Ні, давайте все-таки тут будемо розглядати. десять патрубків. Для кожного з патрубків задається тип системи, ну, тобто в проєкті вже, і для кожного з патрубків задається витрата на цей патрубок. Чим це добре, виходить? Те, що ми можемо... А, і ми можемо, і кожен патрубок ми окремо задаємо йому ще режим, бачимо ми цей патрубок чи не бачимо, і задаємо його діаметр. Що це нам дає? Тобто ми фактично можемо налаштувати цей пленум бокс для різних окремих систем. Допустимо, давайте я вам покажу тако на прикладі. Створимо аналог. Ось ми вставили новий пленум бокс. Так, бачите, тут у нас є налаштування для першого патрубка. Тобто патрубок один, ми задаємо йому діаметр, і ми фактично вказуємо цей патрубок, ми маємо бачити один один чи один два, тобто або лівий, або правий патрубок. Ну, в даному випадку він перевернутий, давайте тако зробимо на сто вісімдесят градусів. І в нас, виходить, лівий правий патрубок відключений, ми їх не бачимо. Дивіться, ось я, наприклад, включаю його, бачите, з'явився новий патрубок. От. Я можу включити патрубок і туди, і туди. Ну, як правило, воно так не працює, тому що коли ми будемо задавати витрату для цих патрубків, тобто лівий або правий, витрату ми задаємо одну. Тобто ми не можемо на, в даному випадку підключити сюди систему притока, а сюди систему рециркуляції в цей патрубок. Тобто нам треба робити зміщення. Тобто, як я це все реалізував? Моє рішення, можливо, в когось буде краще. Але я зробив таке сімейство, пленум бокса, статична камера.
Де через е, параметри типу задається е, довжина її е, щілинного дифузора, кількість щілин в дифузорі, тобто автоматично вираховується розмір А, це ширина е, отвору, куди вставляється щілинний дифузор. Тобто, наприклад, ми хочемо шістищілинний вставити дифузор двісті сорок вісім міліметрів, двохщілинний дифузор вісімдесят вісім міліметрів, чотири щілини сто шістдесят вісім міліметрів. Тобто це, це ми налаштовуємо його під довжину і під кількість щілин. Окей. А через параметри екземпляра ми вже налаштовуємо, е, ідуть налаштування от патрубків. Налаштування патрубків, тобто давайте ми включимо всі патрубки, щоб було видно, щоб ви зрозуміли, що це, як виглядає. Тобто це фактично, о, один пропустив, вибачте, де, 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 є, да? Тобто, по факту, це виглядає як статична камера, в якій є десять патрубків. п'ять з лівої сторони, п'ять з правої сторони. О. Налаштуваннями екземпляра ми відключаємо, наприклад, два лівих, два правих, а тут взагалі виключили. Тобто от, ми собі можемо зробити от, е, таку статичну камеру, де ми підключимо тут одну систему, тут другу систему. Знову ж таки, ми можемо задати діаметри для кожного з патрубків. Можете зробити такого двісті п'ятдесят, триста п'ятнадцять, сто п'ятдесят, сто. От, будь ласка. Все, от, от. Є врізки потрібного діаметра. Далі, що ми можемо ще тут зробити? Це для кожного патрубка ми задаємо витрату повітря. Тобто, наприклад, давайте повернемо для якихось більш реальних е, цифр. Наприклад, два патрубка, три патрубка буде діаметром двісті у нас врізки, да? Е, а два патрубка буде діаметром сто. Так? Е, так, щось у нас не вийшло. А, так, так. Наприклад, три патрубка діаметром двісті у нас буде підключення з правої сторони, а е, Два патрубка діаметром сто буде з лівої сторони. Тепер дивіться, далі в налаштуваннях що ми робимо? Ми для кожного з патрубків ми вказуємо витрату повітря. Наприклад, оцих три патрубка буде підключено на систему рециркуляції, тобто для, до фенкойла, до канального фанкойла. Тобто, що ми робимо? Ми тут будемо отримувати на кожний патрубок. Давайте так, фанкойл у нас видає тисячу двісті метрів кубічних на годину, максимальна його витрата повітря. Тобто ми на кожний з патрубків будемо отримувати по чотириста метрів кубічних. Будь ласка, о, вибачте. чотириста, чотириста, чотириста. От. Оцих три патрубка ми вже використовуємо для того, щоб прийняти повітря від фанкойла. Цих два патрубка ми використовуємо для того, щоб додати свіже повітря з системи вентиляції. Тобто, давайте по сто кубів, сто метрів кубічних на годину ми в кожний патрубок будемо подавати. Все. Тобто наш е- щілинний дифузор буде е- роздавати одночасно тисячу чотириста метрів кубічних е- повітря на годину, підготовленого та свіжого. Все, от вам налаштування. Тепер дивіться. Е- малюємо повітровод якийсь там, умовно, да? О, давайте трошки по-другому зробимо. Ми таку створимо систему. От, о, да, приточний воздух, так я поняв, да. Намалюємо повітровод. Да, шаблон це тут використовувався ще не той, що потрібно. Так що поки що вибачайте. Так, draw duct. Так, малюємо повітровод. Так, стоп. Щось мені ще не подобається. Тут уже в нас система пе два. Але ми створимо нову систему рециркуляційного повітря. Так, і будемо промальовувати цю систему.
Тобто все, от ми в один дифузор подаємо повітря від системи охолодження, тобто від фенкойла, і подаємо свіже повітря. Аналогічно ми можемо зробити це, реалізувати це для витяжного дифузора. В принципі, ось таке рішення для щілинних дифузорів, до яких підключається декілька систем. Знову повторюсь, можливо, ви знаєте або бачили якісь другі рішення. Я не стикався з цим. Будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, є якесь більш просте, більш елегантне рішення. Сам дифузор можна буде скачати і припливний, і витяжний, їх буде два в комплекті, тобто це сімейство можна буде скачати в нашій групі. Будь ласка, приєднуйтеся до групи, коментуйте, говоріть, питайте, пропонуйте свої варіанти, ставте вподобайки. Радий був вас бачити тут. Всім приємного дня.